Доброго ранку, дітки! А ми сьогодні з вами поговоримо про здоровий спосіб життя. Здоровий спосіб життя – це система поведінки людей, яка направлена на постійне фізичне вдосконалення, культури харчування, високу творчу активність, високоморальне відношення до навколишнього середовища людей і самих себе. Правила здорового способу життя. Виявляти бажання бути здоровим, дотримуватись правил особистої гігієни, навчитись правильно поєднувати працю та відпочинок, використовувати скарби природи – сонце, повітря та воздух, навчитись раціонально харчуватись, з повагою і любов'ю відноситись до засобів фізичної культури, загартовуватись. Молодці, дітки, дякую за увагу!